Банду усім алоха! Цікава нічка в Національній баскетбольній асоціації, матч між Індіаною та Нікс, плюс є цікаві новини по Леброну, по Порзінгісу, тому, як завжди, смачного всім і погнали! Індіана Пейсерс проти Нью-Йорк Нікс. Шоста гра, рахунок серії 3-2 на користь Нью-Йорка, але, як кажуть гравці, шоста гра ледь не найважча, тим паче Нікс сьогодні грають в Індіанаполісі на виїзді, де Пейсерс ще жодного разу не програвали у цьому плей-офф. Ну і звісно, той факт, що у них зараз на кону весь плей-офф, змушує їх давати агресію вже із перших секунд. Подивіться, як вривається Майлз Тернер у 3-секундній зоні. Хартенштайн за ним не встигає. У Тернера сьогодні 17 очок, 8 підбирань. Далі стається дуже неприємна ситуація із Джошом Хартом, залізною людиною із Нью-Йорка. Джош, який грав там по 48 хвилин майже у кожному матчі, тримається за живіт і залишає майданчик, але тим не менш він дуже швидко повертається і знову робить свою роботу. Підбирання на чужому, класна скидка на Дівінченцо, далі знову відпрацьовує, просто вигризає м'яч у Халібертона, ще одна скидка на Дівінченцо. У Дівінченцо сьогодні 17 очок, але далі, як ми знаємо, в кінцівці першої чверті у Індіани виходить лава запасних, яка грає настільки круто, що іноді, хочеться сказати, виходить їх друга стартова п'ятірка. Ось Обі Топпін, один із героїв з банки, він набирає сьогодні 11 поінтів. Далі вмикаються і лідери у Пейсерс. Паскаль Сіакам дуже легко розбирається із Хартом у пості. Пізніше Халібертон знову передачкою заграє Сіакама. І ось вже всього лише мінус 2 для Індіани. Тайріс Халібертон проти Хартенштайна. Дуже зручний розмін. Step-back триочковий заходить, хоч і Хартенштайн дуже непогано захищався у цьому епізоді. І пізніше Паскаль вже виводить свою команду вперед. У Сіакама сьогодні 25 очок із непоганим відсотком. Далі Халібертон продовжує знаходити партнерів класними передачками. Ось ще одна передачка від Сіакама на Тернера. Який класний врив у трисекундну зону. І Майлз вже робить двозначну перевагу для своєї команди наприкінці половини. Нью-Йорк вже розуміє, що треба терміново оговтатись. Донте Дівінченцо складнючу трьошку тулить на останніх секундах. Далі у другій половині потрошечки нарешті прокидається Джейлен Брансон. І Брансон хоч і набирає 31 очко, але, очевидно, з не найкращим відсотком. Подивіться тим часом на Джоша ХАРТА, бідолаха вже із якоюсь заплаткою грає на животі, та тим не менш його команді це не дуже допомагає. Халібертон продовжує їх розстрілювати із дальньої дистанції. Халі набирає сьогодні 15, 6 підбирань, 9 асистів. І на цьому Пейсерс починають збільшувати свою перевагу. Нью-Йорк намагались триматись за рахунок більшої кількості штрафних кидків, але Індіана сьогодні домінувала. Домінувала у фарбі, домінувала на щиті. Це саме ті аспекти, в яких вони були жахливими в минулому матчі. І вже плюс 16 Пейсерс попереду.
Ті Джей МакКоннелл допрацьовує за Обі Топпіном. У Ті Джей сьогодні 15 поінтів, також з лави запасних. Нью-Йорку ж, на жаль, нічого не допомагало в цьому матчі. Там і Джош Харт вже поламаний, бідолаха, сидить на лаві. Він навіть пізніше залишить майданчик, піде у роздягалку. Там і Брансон, здавалось би, найкращий скорер на даний момент у плей-офф, але сьогодні не дав звичної ефективності. І тим часом Обі Топпін вже робить плюс 20 для своєї команди у четвертій чверті. Звісно, Нікс вже не зібрались ні на який камбек, вони вже психологічно готувались до сьомого матчу. Єдине, я би ще сьогодні у лавах Нікс відмітив би Майлза Макбрайда, який набрав двадцятку. А в цілому, друзі, що може бути краще, ніж рахунок 3-3 в серії, адже на нас із вами чекає Медісон Сквер Гарден і, звісно...
Game 7! Game 7!
Джейлен, ви сьогодні потрапили в таку невеличку яму, з якої намагались вибрати увесь поєдинок. Твій погляд на це? Перша чверть у нас була досить достойна, ми навіть були на невеличкому лідерстві.
Started out in a decent first quarter. We had a 5-point lead and didn't finish the quarter right.
Ми не дуже добре закінчили першу чверть, погано зіграли другу, ну і далі начебто грали на рівних,
And then obviously second quarter didn't play well. And then pretty much even from that point on. But
але я не намагаюсь знайти якусь причину, якусь відмазку, так, я просто віддаю належне зараз суперникам.
there really isn't any excuse or anything. It's just you got to give them credit for having
Тому що вони грали дійсно дуже-дуже круто.
just the way they played tonight. I just got to give them a lot of credit.
Слухай, що наразі відомо про Джоша? Чи візьме він участь у грі під номером 7? Я припускаю, що гратиме, тому що це Гейм Севен.
I mean, I would assume Game 7.
Рік, було дуже багато критики на ваших хлопців, коли вони в минулому матчі просто вщент програли підбирання.
You obviously mentioned the rebounding differential that you guys 47-35, 62-38 in the paint. It seemed like something that
Сьогодні вони дуже сильно виграли підбирання і виграли очки з фарби. Як ви оціните їх сьогоднішню гру, їх відповідь на цю критику?
Well, they're both aggression stats.
Очки з фарби, підбирання – це те, що відображає агресію, і агресія – це саме те, чого нам не вистачало.
So, we need to do better in the aggression department.
Тому що наша п'ята гра в Нью-Йорку, ну, вона була дуже складна.
Game 5 in New York, Game 5 in Milwaukee was tough, but Game 5 in New York was, I would have to say,
Так, і п'ята гра в Мілуокі була теж дуже складна, але наша п'ята гра в Нью-Йорку була, мабуть, найменш агресивна за увесь плей-офф.
our lowest aggression game of the entire playoffs.
І вчора, коли ми передивлялись відео перед сьогоднішньою грою, всім було дуже невесело.
So, we didn't have a very fun film session yesterday watching it.
Ну і звісно, що проходячи ось ці всі злети та падіння, молода команда завжди прогресує.
But you go through these ups and downs, and it's, young teams are going to grow.
І наскільки сильно, ось це ми побачимо у неділю.
So we'll find out how much on Sunday. What does that mean to you?
Тайріс, це твій перший плей-офф, ви тільки що зафорсили сьомий матч.
You've longest in the playoffs throughout the career, so having to force it, what's going through your mind right now?
Як відчуття? Ой, я під враженнями, я з нетерпінням чекаю цей матч, тому що сьома гра вирішить всю серію, переможець забирає все.
Just excited. Excited to get the opportunity. Now it's a one-game series, and, it's for all the marbles, and, I think it's got anywhere better to have a Game 7 than the Garden, so I'm really excited about it.
Тим паче, що може бути краще, ніж сьома гра у Медісон Сквер Гарден? Тому і я, і вся команда чекаємо цієї можливості.
Our group's excited to get the opportunity to compete.
Тим паче, ми на цій арені ще не перемагали.
We haven't won a game there yet.
Так, в цій серії ніхто не перемагав на виїзді, і ми будемо готові на всі 48 хвилин.
No team's won a game on the road in this series, so, we got to be ready to go. Start playing 48 minutes.
Ну, по-чесному, інтерв'ю Нікс та Пейсерс не найцікавіші, там як мінімум немає Ентоні Едвардса, тому ось вам ще трішечки БРОННІ Джеймса. Твій перший спогад про NBA. Я назавжди запам'ятаю ці вогняні мечі на арені Кевс перед початком матчу. Скільки тобі було? Десь роки 4. Найкраща порада і від кого ти її отримав? Порада від батьків: завжди залишатись собою, попереду довгий шлях. Коли ти востаннє був приголомшений зіркою? Коли я побачив Стефа, як він грає, і через хвилину він підійшов до мене, це було неймовірно. Брайс обігравав тебе один на один? Ні. І я не кажу, що ніколи не виграє, але поки що ні. Який у тебе має бути рейтинг в 2K? Я думаю, заслуговую десь на 80-81. Якщо б ти міг викликати будь-якого гравця зіграти один на один, хто б це був? Кого б я викликав? Леброна Джеймса. Я із ним жодного разу так і не зіграв один на один. Хто б виграв? Не знаю. Можливо, якось дізнаємось. Ти би назвав свого сина Леброн Джеймс третій? 100% ні. Ну і на додачу, друзі, трішки новин про зміну команди Леброном Джеймсом. Шемс, чи може якась команда задрафтувати БРОННІ, щоб заманити до себе Леброна? Ну, така думка існує, і мене це взагалі не здивує, якщо в найближчі тижні хтось зв'яжеться там із Річем Полом, так, агентом, або із самим Леброном, можливо, і скаже, якщо ми задрафтуємо БРОННІ, чи перейдеш ти тоді в такому випадку до нас?
Well, that's the thought. And would not surprise me in the coming weeks if a team does reach out to Rich Paul or anyone else around Bronny James or anyone else has any idea, or LeBron James himself and says, hey, if we draft Bronny James, would you come as well, LeBron?
І відповідь на даний момент буде ні, тому що це взагалі не гарант того, що до вас перейде Леброн.
And the answer to that is going to be no, as of right now. That's not a given. That's not something that is going to be preordained. Now, listen, if the Lakers go out there and draft Bronny James, they feel like he's going to be a good fit for them.
І так само і Лейкерс, вони задрафтують БРОННІ тільки якщо він буде їм підходити як гравець. Тим паче Лейкерс наразі ще й шукають головного тренера, і важливою частиною цього пошука буде пошук когось, хто допоможе їм розвивати молодих гравців.
And one thing, the Lakers are in the midst of a coaching search, and one important element of that search is going to be player development and hiring someone for the next 4, 5, 6 years that can help you. Because LeBron James, I reported, he's going to play about up to 2 NBA seasons.
Бо, як я і казав раніше, Леброн Джеймс збирається зіграти в NBA ще буквально пару сезонів.
So the Lakers themselves, assuming they get LeBron James back, they're going to have to prepare for life without him anyway.
Тому так, Лейкерс розраховують перепідписати Леброна, але розвиток молодих гравців – це величезна частина їх плану.
So player development is going to be a big part of that.
Ну і ще трішки новин про Бостон. Центровий Селтікс Крістапс Порзінгіс пропустить початок фіналу конференції. Про це вже повідомляє Woj. Порзі точно пропустить перші два матчі, але планує повернутись протягом серії. Ну, він вже нарощує інтенсивність на тренуваннях, але якщо Хорфорд гратиме так, як в останньому матчі, то KP може не поспішати. До речі, найкращий український телеграм-канал про NBA вас чекає за посиланням у дописі. Раджу туди заглянути. І на цьому дякую всім, хто підписаний на Patreon, на спонсорство, на BuyMeACoffee. Це дуже мотивує, роблячи відео щодня. Хто хоче доєднатись, посилання очікує у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па.